Друзі, як ви бачите, ми зняли зі старої крашеної підлоги фарбу, слої фарби. Ось, і другий етап роботи – це шпаклювання щілин між дошками. Між дошками, там, де були цвяхи, ми втопили цвяхи і шпаклюємо ці щілини. Біда, тут є один нюанс. Біда в тому, що бувають щілини між дошками дуже глибокі, сквізні, і ці щілини, ну, бувають великі, широкі, як в палець. Тому як би ви не шпаклювали, шпаклівка все рівно буде просідати, падати вниз і так далі. Тому обов'язково ми робимо так. Беремо шнурки в'язані, ну такі з тканеві шнурочки, і вони є різного калібру їх по ширині. Беремо спочатку шнурками в клей ПВА, макаємо, просаджуємо ці щілини великі, і тільки потім ми тирса з клеєм ПВА розмішуємо і шпаклюємо ці щілини. Тим самим ми забезпечимо міцність цієї шпаклівки, що вона не буде просідати. І також економимо на грошах, що немаловажно зараз. Пользуйтесь!